Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Назарчика. Зараз я збираюся у подорож Україною. Я проїду 7 областей і відвідую 20 міст України. Подорож моя буде на автомобілі і дуже цікава. Зараз я збираю речі і вирушаю в подорож. Приємного перегляду! Виїжджати я буду увечері та із свого рідного міста Чернігова. За подорож планую проїхати 2000 кілометрів та відвідати близько 20 міст та селищ у Чернівецькій, Львівській та Волинській області. Це перша частина подорожі, тому візьміть каву або чай. Підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропустити наступні серії моєї подорожі і насолоджуйтесь переглядом. Початок подорожі мене порадував, так як видалась гарна погода з дивовижним заходом сонця. Подивіться, яка краса, чи не так? До Києва я прибув пізно ввечері, тому вирішив заночувати в готелі і вже на ранок продовжити подорож. В столиці я буваю частенько, і про неї у мене є окремі відео. Незабаром ви їх побачите. Це окрема історія моїх подорожей. В Києві мені є багато чого вам показати. Як я казав раніше, у своїх роликах до Києва у мене окремі плани. Вранці з Києва я виїхав о 5 годині. Моя мета на сьогодні – прибути до Чернівецької області. По шляху просування буду минати Житомирську та Хмельницьку область. У мене в планах відвідати цікаве для мене місто Герца Чернівецької області та саме місто Чернівці. В таких містах я ще не був ні разу. Від міста Києва до міста Герца близько 500 кілометрів, а до Чернівців дещо більше, десь 550. Деякі міста я планую відвідати окремо, тому буду їх оминати. Хочу детально побачити, яка атмосфера у цих містах, які є визначні місця, погулятись по парках, заночувати у місцевих готелях та відвідати заклади харчування. Ось на шляху до міста Герца зустрічає мене місто Кам'янець-Подільський. Воно розміщене в історичному Поділлі на заході України. Це край видатних гарними замками та краєвидами. Але тут я не затримуюсь. Як я казав раніше, буду до Кам'янця приїжджати окремо. Тут є багато з чим ознайомитись. Я тут снідаю, п'ю чай та прямую далі. На шляху слідування від Кам'янця-Подільського мене зустрічають ось такі патріотичні локації. А далі красота річки Дністер. Вона розділяє Хмельницьку та Чернівецьку область. Тут умовний кордон двох регіонів на теренах та берегах цієї річки, яка, до речі, дев'ята за розмірами Європи. Зародився Дністровський каньйон. Він мені нагадує деякий район Америки, який я бачу у фільмах.
І ось я вже в Чернівецькій області. До міста Герца залишилось 50 кілометрів. Дорогою я насолодився краєвидами, вони відрізняються від попередніх. Тут у придорожніх селах прибрані домогосподарства, гарні будиночки та якась інша атмосфера. Відстань, яку треба подолати, всього 50 кілометрів, а здається, що вона безкінченна, так як досить хвиляста дорога. Дорогою я оминув озеро Джулин. Кажуть, що воно гарне. Напишіть мені в коментарях, хто його відвідував, та чи є фото, і наскільки воно відповідає дійсності. І ось, нарешті, я подолав перші 700 кілометрів і добрався до міста Герца. Я вас вітаю! Ви разом зі мною, дорогі підписники, побуваєте у цьому місці з румунським корінням. Так, вам не почулося, саме з румунським. Чому? Розповім далі. Виникнення міста Герца відноситься до 14 століття. Перше Герца згадується в молдавській грамоті за 1437 рік. На той час місто займало значну територію. Забудова була по обидва берега річки Герца, Герцівка. У 1775 рік Герца була окупована австрійськими військами і входила до Чернівецького краю. Але з 1777 року знов переходить у володіння Молдавського князівства, васала Османської імперії. Місто виникло на стику стародавніх торгових шляхів, що йшли з півночі до Дунаю і Чорного моря та через Карпатські перевали в Центральну Європу. Під час Великої вітчизняної війни Герца була майже повністю зруйнована. Відбудова завершена тільки в 1950 році.
Це місто Герца, а за тими пагорбами вже Румунія.
До румунського кордону тут декілька кілометрів. У чергах я почув румунську мову. Це для мене було маленьке здивування. Як виявилось, тут знають українську, румунську та молдавську мови. Герца має середню школу з українською мовою навчання та школу-інтернат з молдавською мовою навчання. Але цього я не перевіряв. Так каже сайт Міністерства освіти і науки. Після прогулянок околицями міста я відвідав центральну частину Герци. Це маленьке містечко, в якому досить чисто, привітні люди.
У Герці є ось такий парк. Зараз я вам його покажу.
У Герці народився молдавський та румунський письменник, громадський і культурний діяч Георге Асакі. Тут встановлено в парку йому пам'ятник та названа в честь нього вулиця. Якщо коротко про біографію, то він здобув освіту у Львові і заснував першу румунську школу та національний театр у Ясах. Організатор Михайлівської академії, на базі якої засновано було перший румунський університет. Також побував біля Спиридонівської церкви. Вона вибудована в характерному для румунських храмів стилі. Споруда початку 19 століття. Це єдиний об'єкт у Герці, який включений до Національного реєстру пам'яток архітектури. Пам'ятна споруда на румунській мові. Я спробував перевести на українську і вияснив, там йдеться про репресованих осіб у 40-х роках у Герці. Після привітної Герці я направився до Чернівців. Вони в декількох десятках кілометрів. Коли їхав трасою, то побачив на пагорбах дуже гарний храм. Я вирішив його обов'язково відвідати. Коли звернув на трасу, то виявилось, що до нього побудована гарна дорога. Це Свято-Вознесенський монастир Української православної церкви. Він знаходиться в селі Банчини Герцаївського району. Як мені вдалося вияснити, це чоловічий монастир, і він був побудований у 1996 році. Богослужіння тут здійснюється церковнослов'янською та румунською мовами. Місцеві жителі кажуть, що місце святе, зокрема там розташовується джерело, яке вважають чудодійним. Власне, воно і стало причиною побудови монастиря. У селі жив хлопчик із численними вадами. Він разом з іншими дітьми бував біля того джерела і пив з нього воду. І відразу люди стали помічати, що він зцілюється. Як про це дізналися священники, то вирішили одразу заснувати та нам на цьому місці монастир. На території є 60-метрова дзвіниця, мощі Варвари та Серафима Саровського, декілька церков, підземної церкви преподобного Сергія, Свято-Троїцького собору, готелів для прочан, двох корпусів для монахів та скиту. На території розташовується фонтан вольєри із птахами, який є частиною розбитого тут ландшафтного парку. Ось фото з середини храму. Дані храми розмальовувало 60 художників. Тут проживають близько 400 дітей із всіх регіонів України. Діти-сироти та діти-інваліди, від яких відмовились батьки. Це все, що мені вдалося взнати.
Друзі, якщо ви дивитесь зараз моє відео і не підписались на канал, то поки я направляюсь до Чернівців, зробіть це обов'язково. Я чекаю. Також візьміть каву або чай, бо попереду дуже цікава історія про Чернівці. В Чернівцях я буду недовго. Планую відвідати центральну частину міста, пообідати десь смачненько та знайти житло, готель для ночівлі. За цей проміжок часу, коли я їхав до Чернівців, дивувався природою і постійно звертав увагу на якісь певні гарні місця і локації. З'ясувалось, що я постійно курсую паралельно річки, яку вже частково згадував у своєму ролику про Яремчу та Буковель. Як ви здогадались, річка Прут, її протяжність паралельно дороги по моєму маршруту близько 40 кілометрів. Якщо ви любите сильно рафтинг, то вам саме сюди. Я в цьому впевнився особисто. Ну от я вже у Чернівцях. Я здивований, як патріотично зустрічають туристів Чернівців. Це центр міста. Який великий прапор! Вау! На даний час у місті функціонує 22 ринки, 609 ресторанів, 53 навчальні заклади, друкуються 14 головних газет, 5 телеканалів, 10 радіостанцій. На території міста 39 лікувальних закладів. Також діють 2 театри, 1 філармонія за організатором музики, 41 бібліотека, Центральний палац культури і 17 закладів культури клубного типу. Поки говорив за ресторани, то зголоднів. Тут поряд з площею є гарний заклад харчування. Називається «Ресторація». Зараз спробуємо, як тут готують. Серед даних табличок є і місто Чернігів. О, як символічно. Вау, прикольний інтер'єр. Зараз вивчу меню і щось покуштую смачненьке. Ось такі тут карти. Вони як скатертини на столах. Дуже патріотично.
Дорогі друзі, зараз я буду куштувати юшку з куркою. Зараз побачимо, смачненька вона чи ні.
Скуштувавши місцевої кухні, продовжу прогулянку містом. За цей час, як завжди, я відвідав сувенірну лавку, придбав на пам'ять деякі речі з Чернівців та швиденько направився у парк.
Чому швиденько? Тому що мені сказали, що у Чернівцях зараз цвіте сакура. Таке дерево можете побачити не у кожному місті. По-іншому її називають японська вишня, сакура, відомий символ Японії та японської культури. Японці здавна шанують цю рослину. Весняне цвітіння сакури в Японії за урочистістю можна порівняти до національного свята. Крім того, сакура – традиційний символ кожної молодості та краси. У Токіо, наприклад, вона цвіте з 27 березня по 7 квітня, у Осаці 5 по 13 квітня. У Японії налічують близько 300 видів сакури. Правда, гарне дерево? Після прогулянки в парку я швиденько пішов шукати готель, так як тут, виявилось, його зняти ще та проблема. Це готель преміум. Зараз я вам покажу, як тут виглядають кімнати.
У Чернівцях я буду проживати в ось такому готелі. Зараз я вам покажу кімнату.
Тут ось таке ліжко, міні-холодильник, диванчик, телевізор. Ну, якось так. Мені сподобалось. Надвечір я вирішив також прогуляти старою частиною Чернівців. Тут у деяких районах міста прокладають нові комунікації. Дуже похвально, що влада дбає про жителів міста. Також ремонтується проїзна частина дороги. Вона, до речі, викладена з камня і являє собою частину пам'ятки архітектури. Якщо хтось із вас відвідає це місто, то я рекомендую побачити ратушу з 45-метровою вежею в стилі ампір, архітектурний ансамбль резиденції митрополитів, ботанічний сад Чернівецького національного університету, 5D кінотеатр у торговому центрі «Панорама Чернівці», музей авіації та космонавтики і багато чого іншого. Перед тим, як йти відпочивати, я вирішив повечеряти у місцевій піцерії. Воно якраз розраховане на клієнтів з дітьми. Тут дуже смачні страви і гарна атмосфера. Поряд готель «Буковина». Поки готували моє замовлення, то я гарно пограв з аніматором та іншими маленькими клієнтами закладу. Добряче повечерявши, я направився до готелю відпочивати. Дорогі друзі та підписники, якщо вам сподобалася ця серія про подорож по Чернівецькому регіону, то підпишіться обов'язково на канал. І до зустрічі у Львівській області. Дивись частину 2 мого маленького турне.
Empire of sound, as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.